Всім привітики! І це новий випуск найцікавішого пізнавального шоу «На власні очі». Я Ярослав Гринчук, і я покажу вам Кривий Ріг, такий, який ви ще не бачили. Тож, поїхали! Сьогодні хочеться показати невеличкий лаптик каліфорнійських каньйонів, але, знаєте, по-криворіжськи. І сьогодні ми підемо на те саме нашумівше гніздо дракона.
Кажуть, щоб знайти гніздо дракона, треба йти туди, де дороги губляться серед червоних пагорбів, а тиша стає важчою за вітер. Колись тут гуділи шахти, тепер же лише потріскана земля і тіні старих териконів.
Ви просто погляньте, яка краса! Га, чим вам не ваша ота Америка, це Кривий Ріг.
Стежка веде крізь сухі трави повз камені, схожі на скам'янілі кістки велетня. І раптом вона обривається, перед вами провалля, що дихає темрявою. Місцеві кажуть, що вночі тут чути, як щось рухається внизу, і якщо довго дивитися в глибину, здається, ніби з пітьми визирають якісь очі. Це і є його лігво, гніздо дракона.
Це техногенне утворення. Провальна лінійка, яка виникла внаслідок підземних обвалень шахти Тернівська.
Хоча точні параметри цього провалу не вказані, подібні воронки в Кривбасі можуть сягати глибини до трьохсот метрів і діаметром до трьохсот метрів, іноді обіймаючи площу близько шістнадцяти гектарів. Але відомо точно, що спуск до самої воронки сто п'ятнадцять метрів. Це як тридцятивосьмиповерхневий житловий будинок.
Уявіть собі, місцеві екстремали побували прямісінько в серці цього логова. Так саме головне та саме цікаве, що ж там всередині.
Вузькі задушливі коридори, стіни вкриті блиском руди, і ржаві рейки ведуть у темряву, а гнилі дерев'яні підпори скриплять від найменшого подиху вітра з глибини. Тут не чути нічого, крім повільного капання води та іноді глухих звуків, що нагадують кроки. Кажуть, у цих коридорах досі блукають ті, хто колись не вийшов на поверхню. Таких локацій у місті справді багато, десятки, але саме гніздо дракона входить до найвідоміших масштабних та атмосферних місць.
Ну що, друзі, трошечки побешкетуємо. Заміряємо, скільки сто п'ятнадцять метрів буде летіти це колесо. Ми знайшли його тут. <laughs> Чесно, чесно. <laughs> Поїхали. Один, два, три. До речі, монтажер, давай там секундомер. Так, один, два, три. Поїхали. Ой, як гарно полетів. Хо. У! Є контакт. Ну і що? Ось така у нас цікава локація є. І ще одне. Ось такі мандри у нас сьогодні були. Пропоную і вам побачити на власні очі. До нових зустрічей. Па-па-па-па!